Ми з вами ознайомлюємося із поняттям метр. Знайомлення з одиницею вимірювання довжини метр. Давай з тобою зараз порахуємо усно. 18 додати 2 буде 20. Молодці. 90 додати 6 буде 96. Розумнички мої. 40 додати 5. Правильно. 60 додати 3 буде 63. 90 додати 9. Так, дійсно буде 99. 30 додати 5. Звичайно, 35. Об'єкти навколишнього світу мають таку властивість, як довжина. Яку ж одиницю вимірювання ви вже знаєте? Правильно, ви знайомі із сантиметрами, дециметрами. Чи зручно вимірювати довжину, наприклад, класної кімнати в сантиметрах чи дециметрах? Ні, дуже незручно, тому що це маленькі величини. Мабуть, слід ввести нам більшу одиницю вимірювання довжини. Саме на цьому ми сьогодні і зосередимося. Сьогодні ми вивчимо таку одиницю довжини, яка називається 1 метр. Давай з тобою розгорнемо зошит, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 70. Один рядочок. Тепер запишемо МД математичний диктант. І запишемо тільки відповіді. Сума чисел 20 та 70. Сума чисел 20 та 70. Наступне різниця чисел 58 та 30. Різниця чисел 58 та 30. 35 збільшити на 5. 35 збільшити на 5. 60 зменшити на 5. 60 зменшити на 5. Число, яке на 5 більше, ніж 10. Число, яке на 5 більше, ніж 10. Число, яке на 10 менше, ніж 17. Число, яке на 10 менше, ніж 17. Перевіряємо. 90, 28, 40, 55, 15, 7. Якщо в тебе так, став смайлика. Будь ласка, подай величини в сантиметрах і дециметрах. 3 дециметри ти вже пам'ятаєш, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, 3 дециметри – це 30 сантиметрів. 40 сантиметрів – це 4 дециметри. Молодець. 6 дециметрів – це в одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, 6 дециметрів – це 60 сантиметрів. 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Мої розумнички. 1 дециметр, якщо в сантиметрах. Якщо в одному дециметрі 10 сантиметрів, то в 10 дециметрах 100 сантиметрів. Молодці! 100 сантиметрів – це 10 дециметрів. Сьогодні ми ознайомимося із новим поняттям. 100 сантиметрів – це 1 метр. Або 10 дециметрів дорівнює 1 метру. Тобто 100 сантиметрів дорівнює 10 дециметрам або дорівнює 1 метрові. Давайте згадаємо одиниці лічби. Дивимось. Одиниця – сантиметр, десяток – це дециметр, сотня – це метр. 10 одиниць – це 1 десяток. 10 десятків – це 1 сотня. 10 сантиметрів – це 1 дециметр. 10 дециметрів. Давай назвемо з тобою об'єкти, довжину яких зручно вимірювати міркою метр. Поглянь, будь ласка. Перше, що ми бачимо? На майданчику є паркан. Паркан зручно виміряти метром. Ще дерево високе росте. Дерево зручно виміряти метрами. Так, вишка, так, суддівська. Також зручно нам вимірювати метрами. Довжину нашого кола, ось цього спортивного майданчику або стадіону, як зручно виміряти? Також зручно вимірювати міркою в 1 метр. Звичайно. Давай розв'яжемо задачі. Довжина газону 10 метрів, а клумби на 7 менше. Яку ж довжину має клумба? Якщо ми знаємо, що газон 10 метрів, а клумба на 7 менше, як знайти? Правильно, потрібно від більшого відняти менше, від довжини газону відняти довжину клумби. Те, що нам відомо про довжину клумби. Так? Тобто на 7 менше, щоб знайти, яка ж довжина клумби. Тобто 10 відняти 7 дорівнює 3 метри. Відповідь: довжина клумби 3 метри.
Друга задача. Висота сосни 27 метрів, а ялини 20 метрів. На скільки метрів ялина нижча від сосни? Що треба зробити? Що відомо про ялину? Ялини довжина, тобто висота, так, її була 20 метрів, а висота сосни 27. Як нам порівняти? Звичайно, щоб порівняти ці дерева, нам треба від 27 відняти 20. Скільки буде 27 мінус 20? Буде дорівнювати 7. Мої розумнички, 27 мінус 20 дорівнює 7 метрів. Ялина нижча від сосни на 7 метрів. Молодці! Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажемо в кінці. Першокласнички, ви молодці! Підпишись на канал, постав лайк, тобі не важко, мені приємно. До нових зустрічей!